Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, відходить від нас уже те покоління, яке малими дітьми зустрічало жахіття голоду тридцять другого — тридцять третього років. З кожним роком все менше стає свідків геноциду, який спав на наш народ. Але сліди його залишаються у нашій спільній генетичній пам'яті, сліди удару, якого зазнали ми вже понад сімдесят років тому, лишаються болючими для кожного з нас. Голод тридцять другого — тридцять третього років став тільки найстрашнішим епізодом того геноциду, який розгорнувся після втрати незалежності нашої держави. Став частиною жахливої програми не просто винищення народу, а позбавлення його волі до життя, волі до свободи. Бо на кого насамперед спадав удар у ці кризові часи? На тих, хто здатен був до активної дії, для тих, хто мав діяльну громадянську позицію, на тих, хто вмів творити. Хай це не були митці, які писали літературні тексти чи складали музичні композиції або художники. Ні. Найталановитішими творцями у нас завжди були землероби. Ті, хто здатен був творити добробут не тільки для себе самих, а для цілої Європи. Ті, хто зробив Україну житницею для всього цивілізованого світу від античних часів і до наших днів. І ось саме вони були приречені на винищення. Бо режиму було треба не просто, щоб зник наш народ, а щоб він вимирав поступово, щоб він ставав предметом для насмішок, для анекдотів про тих українців, які творять трьох гетьманів там, де зберуться удвох.
Христос говорив: я прийшов принести вам не мир, а меч. І тим Він вказував не тільки на випробування, які впадуть на церкву протягом усього її існування. Він говорив нам про необхідність протидіяти силі, протидіяти насамперед міццю своєї віри, непохитністю своїх переконань, протидіяти підступам ворога власною мудрістю і згуртованістю. Він вчив нас жити, жити діяльно, не стояти на місці, не ховатися від викликів часу. Своїх апостолів він не вчить: сховайтеся, щоб вас ніхто не бачив, говоріть тільки між собою, не зраджуйте правд віри іншим. Ні. Він посилає їх: ідіть, отже, навчайте всі народи. Посилає їх у світ, знаючи, що вони не всі повернуться із світу, знаючи, що чимало з них загине, власне, за те, що вони сповіщатимуть істину. Але він посилає їх на небезпеку і чекає, що і ми будемо готові не ховатися від небезпеки, а прийняти її виклик. Для багатьох із тих, хто гинув від репресій, від голодоморів, загибель викликала спогад про ті кризові часи боротьби за власну державність, коли із них чимало поховали зброю, щоб ділити землю, щоб наводити порядок у своєму селі, бо їм здавалося, що все вже сталося, цар зрікся влади, проголошено Центральну Раду, ми вже захищені від сусідів кордонами. Та не сталося так. Сусіди прийшли і відібрали і ту землю, яку він забрав був у пана, знищили ті кордони, які були встановлені в сімнадцятому-вісімнадцятому роках, почали нищити і сам народ, який проголошував свою державність. І, може, не одному із тих, хто з розкаянням згадував про свої власні помилки, пригадувалося із жалем і те оманливе сяйво червоної ідеї, яке осявало Україну ще до приходу більшовиків, яке линуло із слів більшості делегатів Центральної Ради, від місцевої влади, яка схильна була до компромісів із сусідами, ведена фальшивими ідеями пролетарського інтернаціоналізму. Поразка визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років була поразкою ілюзорних соціалістичних ідей. І геноцид наступних сімдесяти років окупації був багато в чому розплатою і за порізнення, і за оманливі тенета цих ідей, які оплутали український політикум на початку двадцятого століття.
Ми війшли наприкінці минулого століття у нову реальність, реальність незалежної української держави. І нам здавалося на початку, що здобуто вже все те, що становить основу для нашого розвитку у майбутньому. І багато з тих, хто з ентузіазмом ішов на мітинги на початку дев'яностих років, а потім, підхопившись, зібрався на Майдані у дві тисячі четвертому році, після здобуття жаданого вирішив також, що його таланти вже не потрібні, поринув у апатію або у власні меркантильні справи, вирішивши передати справу творення і захисту держави іншим. І ось знов приходить до нас нагадування про ту криваву розплату, яку поніс наш народ за недостатню послідовність у захисті своєї свободи. Ціна свободи виявляється ціною життя і смерті для мільйонів і мільйонів людей. І це має нам нагадувати про ті цінності, які і сьогодні ми маємо бути готові відстоювати. Не мир прийшов я вам принести, а меч, говорить Христос. І Він же, застерігаючи апостола Петра від відповіді злом на зло, нагадує, хто взяв меч, від меча і загине. Протидія злу і насильству здійснюється не повторенням його зла зброї. Протидія силі вимагає передусім мобілізації своїх духовних сил, непоступливості, мудрості, безкомпромісності відстоюванні християнських цінностей. Вимагає від нас цінування тих дарів, які Христос дає нам, і вміння не марнувати їх, а примножувати як ті таланти із євангельської притчі. Згадуючи про мільйони і мільйони жертв большевицького режиму, про тих, кого поминаємо ми сьогодні, ми водночас маємо з вдячністю звернутися до них за той суворий урок, який залишили вони нам, за те навчання цінувати і боронити свою свободу, яку вони нам залишили. Амінь. Слава Ісусу Христу!